Доброго дня! Сьогодні я розповім про історію Збройних сил України з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі чотирнадцятий рік, про занепад війська та про те, як це відбувалося. Після проголошення незалежності двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна отримала у спадок одну з найпотужніших армій Європи. На території країни залишалось близько дев'ятсот вісімдесят тисяч військовослужбовців, понад шість тисяч п'ятсот танків, сім тисяч двісті бронемашин та півтори тисячі літаків, три військові округи та величезний ядерний арсенал, третій за величиною у світі. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада ухвалила закон про оборону України та про Збройні сили України, а також затвердила текст військової присяги, яку першими склали вищі керівники держави, почалось формування Міністерства оборони України та Генерального штабу. Вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Україна офіційно відмовилась від ядерної зброї, приєднавшись до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Це рішення призвело до вивезення всіх ядерних боєголовок до Росії та США в обмін на фінансову компенсацію та гарантії безпеки, які, як показали події дві тисячі чотирнадцятого року, не були виконані. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року почався період скорочення чисельності та розпродаж техніки. Після здобуття незалежності Україна розпочала скорочення армії відповідно до міжнародних домовленостей, що стало початком занепаду війська. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році було ратифіковано договір про звичайні Збройні сили в Європі, який передбачав суттєве зменшення кількості озброєння та військової техніки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році відбулося офіційне скорочення чисельності армії до трьохсот п'ятдесяти тисяч осіб. У двотисячному році почався активний продаж військової техніки. За цей період Україна продала понад дві тисячі танків, тисячу БТРів, сотні літаків та гелікоптерів, у тому числі країнам Африки та Близького Сходу. Також було продано багато техніки нелегально, що не покращило репутацію Збройних сил України. У дві тисячі четвертому році чисельність армії скоротилась до двохсот п'ятдесяти тисяч осіб. Водночас фінансування оборонного сектору значно зменшилось, що призвело до застарілості техніки, низької боєздатності та слабкої підготовки особового складу Збройних сил. З дві тисячі п'ятого року почали спроби реформування та, на жаль, подальше скорочення війська. Після Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року Україна почала активніше співпрацювати з країнами НАТО та реформувати армію. У дві тисячі п'ятому — дві тисячі дев'ятому роках під керівництвом міністра оборони Анатолія Гриценка запроваджували стандарти НАТО, але через брак фінансування реформи просувалися повільно. Одночасно з тим почались рекордні продажі військового майна. Наприклад, лише танків Т сімдесят два було продано дев'ятсот дев'ятнадцять одиниць, що втричі більше, ніж перебувало на озброєнні України на початок повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Проте, це не заважало міністру оборони Анатолію Гриценку вважати таку кількість танків надмірною і непотрібною Збройним силам України. У дві тисячі десятому році проросійський президент Віктор Янукович скасував курс на євроатлантичну інтеграцію, що ще більш погіршило стан Збройних сил, які і без цього перебували на не в кращому становищі. У дві тисячі дванадцятому році відбулись чергові скорочення, чисельність армії зменшилась до ста вісімдесяти тисяч військовослужбовців.
що робило армію майже фікцією, як державну інституцію. Через недофінансування армія не мала достатніх ресурсів для модернізації, військовослужбовці отримали низькі зарплати, бойова техніка не оновлювалась, а навчання проходило рідко. Крім того, вони мали демонстративний характер та насправді нічому не вчили особовий склад. Вони були радше радянським рудиментом, ніж ефективним заходом. Мотивація була низькою, і армія стала небоєздатною. Напередодні початку російського вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році українська армія перебувала в критичному стані. Чисельність збройних сил лише сто двадцять тисяч осіб, з яких боєздатним було лише п'ять-шість тисяч. І уявіть собі, на країну з населенням сорок мільйонів п'ять-шість тисяч боєздатна армія. Це менше, ніж Збройні сили сусідньої Угорщини, які мають особового складу приблизно дев'ятнадцять тисяч осіб, хоча населення країни значно менше, ніж в Україні. Тому, звісно, такої кількості особового складу було замало для відбиття будь-якої агресії, тим паче російської, яка розпочалась тоді. Бракувало справної техніки. Лише десять-п'ятнадцять відсотків танків та авіації були готові до бою. На той час було приблизно тисяча двісті танків, три тисячі бойових броньованих машин різних типів, дві тисячі артилерійських систем, двісті тридцять один літак, тридцять п'ять бойових гелікоптерів. Тобто плюс-мінус сто двадцять танків, триста броньованих машин, двісті артилерійських установок було дійсно в стані готових до експлуатації. Ну і моральний стан армії не ставав краще. Військова професія ніким не поважалася, не вважалась потрібною. Багато офіцерів звільнялись з війська, щоб знайти собі краще життя. На жаль, цей момент можна описати як час втрачених надій і мрій цілого покоління військовослужбовців. Але, на жаль, ні владі, ні народу вони були потрібні, і тому вони стали втраченим поколінням наших збройних сил. Це вже не кажучи про вищі військові навчальні заклади та срочну службу. Після Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року та початку російської агресії в Криму стало очевидним, що українська армія не готова до повномасштабного конфлікту. Це стало точкою відліку для відновлення та реформування Збройних сил України, що розпочалось з дві тисячі чотирнадцятого року. На момент того часу найбільш мотивованою боєздатною частиною було добровольче з'єднання, а не регулярна армія, яка мала обмежені ресурси і моральний занепад. Звісно, гібридна агресія на Сході та анексія Криму стала викликом, який стояв перед усією нацією, з яким ми боролися завдяки всім силам спротиву агресору, Збройним силам, підрозділам добровольців, ем ве ес, ес бе у та іншим небайдужим громадянам. Підсумовуючи, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі чотирнадцятий рік Збройні сили України пройшли складний шлях від найбільшої армії Європи до критичного скорочення та занепаду. Основними причинами цього стали відмова від ядерного арсеналу, що суттєво послабило обороноздатність країни, масове скорочення чисельності та продаж технічної бази, недостатнє фінансування та застарілість матеріальної бази, відсутність політичної волі до серйозних реформ. Однак, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року Україна взяла курс на відновлення та посилення своїх збройних сил, що кардинально змінило ситуацію на наступні роки. Хоча багато реформ так і не було проведено, поступові зміни дозволили створити армію, здатну чинити ефективний опір агресору. На момент дві тисячі двадцять п'ятого року ми можемо побачити, що історія циклічна.
І українська армія найбільша і найбоєздатніша у Європі. Головне зберегти її, розвивати, а не відкотитись до жахливого стану минулого. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік Україна має сучасну боєздатну армію, яка здатна протистояти агресору. Ключовими змінами стало: чисельність збройних сил перевищує один мільйон осіб з мобілізаційним резервом. Техніка оновлена, активне виробництво та модернізація танків, артилерії, безпілотників та П П О. Також передання сучасної техніки західними партнерами. Військово-промисловий комплекс працює на повну потужність, виробляючи сучасну зброю за стандартами НАТО. Йому навіть не вистачає грошей на те, щоб виробляти більше, але він має більші промислові потужності. Ці фактори дозволяють Україні ефективно захищати свою незалежність та територіальну цілісність. Але це не привід зупинятись, бо ще досі багато проблем і багато чого не зроблено. Слава Україні та слава Збройним силам України!